Я, Купцова Аріна, учениця сьомого Б класу Жидичинського ліцею номер тридцять один Луцької міської ради, пропоную вам зазирнути у дивовижний світ оповідання Олекси Стороженка «Скарб». Трохи про автора. Стороженко народився двадцять четвертого листопада тисяча вісімсот шостого року в селі Ліс-Горах Чернігівської області в родині дрібного поміщика. Майже тридцять років він перебував на військовій службі. Про твір. Твір написаний в тисяча вісімсот сімдесятому році. Жанр – гумористичне оповідання з елементами фантастики. Тема – зображення щасливої долі Павлуся Лежня, який протягом свого життя був ледачим. Ідея – засудження заздрості, підступність тих, хто зазіхає на чуже майно, ледачого. Цей твір нас вчить не бути лежним, не бути ледачим та дякувати батькам те, що вони нам дали. Також не заздрити іншим і не думати, що тобі щось впаде на голову, а добиватись самому своєї цілі. Надію, що моя інформація була корисною для вас.